Огляд на мої покупки в Аврорі. Ну що, погнали дивитися? Накупила я так немало, скажу вам. Ну що, давайте почнемо. Почнемо з такого. Це ось такі е, спонжі. Я їх купила для пудри, яку я теж сьогодні купила в Аврорі. Ось таких два. Ну, не знаю, думаю, непогані. Якщо заговорили про пудру, давайте вже відкриємо її від Elen Pro на хвилиночку. Постійно, коли кажу, що від Elen Pro, кажуть, що? Та не може бути, що це в Аврорі куплено. Так, це в Аврорі куплено. Ось таке, сто перший відтінок, не було тестерів. Дуже страшно, що колір не підійде. Тут прямо є спонжик та дзеркало. Напевно, свотчі зроблю в іншому відео, коли буду а, робити огляд на це. Далі купила ще для відео, роблю макіяж тільки косметику з Аврори. Ось це все теж для того відео. А, ось такий білий хайлайтер. В мене не було світлого хайлайтеру, тому така думаю, ну чому ні. Потім купила ще ось таку тональну основу від Elen Pro теж. Давайте відкриємо. Так, відкриваємо. Останній тюбик забрала. Так, дуже цікаво, теж не було тестерів. Не знаю, чи підійде мені цей колір, але вже подивимося в відео, коли буду робити макіяж. Далі придбала ось такі два набори, купувала їх через ці заколки, мені дуже вони сподобалися. Хочу їх використовувати, коли буду робити макіяж. Так, ну типу щось таке. А ось так, якщо залишити тільки одну заколку, навіть непогано виглядає. Ну і ще ось такі резинки. Вони мені не дуже були потрібні, але теж непогані, класні, звичайні такі резинки. Так, і останнє це ось такий синій олівчик. Давайте його теж відкриємо. Відкриваємо. В мене зламався цей олівчик, але, ну, нічого страшного, давайте зробимо все одно свотчі. Ви розумієте, половина олівця залишилася ось там всередині. Окей, не засмучуємося, давайте його поточимо. Не дивлячись на те, яка лажа в мене з ним вийшла, ось такий свотч, дуже яскраво малює він. І тому ось таке у нас відео вийшло, в мене вже закінчується час. Бувай!